Привіт, ти на NewsRoom. Не забудь поставити вподобайку і підписатись на нас на всіх платформах. Посилання для цього залишили традиційно для тебе в описі до цього відео. Якщо є бажання, будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Вторгнення Путіна скоро закінчиться, Блінкен назвав умову. Державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен заявив, що для сприяння миру в Україні потрібно зупинити спроби Ірану, КНДР, а також Китаю підживлювати воєнну машину РФ. Потрібно також підтримати мирні ініціативи України. Про це він сказав під час виступу на засіданні Ради безпеки ООН у вівторок, повідомляє Укрінформ. Є два негайних і взаємопов'язаних кроки, які ми повинні зробити. По-перше, ми маємо відповісти на зростаючу співпрацю Росії з Північною Кореєю та Іраном, заявив Блінкен. За його словами, Іран постачає БПЛА в РФ, також побудував завод з виробництва безпілотників у Росії, а буквально кілька тижнів тому передав сотні балістичних ракет малої дальності. КНДР доставляє ж в Росію потяги зі зброєю та боєприпасами, в тому числі ракетно-пускові установки та мільйони артилерійських снарядів. Ці дії Ірану, Північної Кореї та Росії порушили численні резолюції Ради безпеки ООН, за які проголосувала РФ, та як постійний член несе особливу відповідальність за їхнє виконання, зазначив держсекретар Сполучених Штатів Америки. Він підкреслив, що це вулиця з двостороннім рухом. КНДР разом з Іраном отримують від Росії допомогу, щоб обійти санкції та надалі дестабілізувати ситуацію у своїх регіонах. Північна Корея та Іран не єдині, хто допомагає Росії. Китай, ще один постійний член цієї ради, є провідним постачальником верстатів, мікроелектроніки та інших товарів, які Росія використовує для відновлення поповнення запасів, нарощування своєї військової машини та підтримки своєї жорстокої агресії, зазначив Блінкен. Він розкритикував заклики Пекіна щодо припинення постачання зброї в зону конфлікту. Є глибока різниця: Росія – це агресор, Україна – це жертва. Росія бореться, щоб завоювати, Україна бореться за виживання. Якщо інші країни припинять підтримувати Росію, вторгнення Путіна скоро закінчиться. Якщо ж не підтримувати Україну, Україна може швидко припинити існування, наголосив Блінкен. За його словами, другий крок, який можуть зробити члени Ради безпеки ООН – підтримати ініціативи України до справедливого та стійкого миру. Україна неодноразово заявляла, що дипломатія є єдиним способом покласти край цій війні і що вона готова до переговорів. З іншого ж боку, Путін не зацікавлений у такому мирі, сказав Блінкен. На його думку, найшвидший шлях для просування миру є простим – зупинити тих, хто сприяє та підживлює агресію Путіна, і вимагає справедливого миру з дотриманням принципів Статуту Організації Об'єднаних Націй, наголосив держсекретар.
Додам, що 24 вересня президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден виступив на Генеральній асамблеї ООН. Він закликав не ослаблювати підтримку України, поки вона не здобуде справедливий і тривалий мир. Про це Байден повідомив на трансляції засідання Голосу Америки. Ми всі поважаємо статут ООН, коли Росія вторглась в Україну, ми могли просто не реагувати і висловити протест і занепокоєння. Але я і віце-президентка Камала Гарріс активно почали діяти, мобілізувати надзвичайну допомогу, наголосив президент. Зараз світ має визначити, чи будемо ми надалі підтримувати Україну у здобутті своєї свободи, чи ми відійдемо і дозволимо руйнування України. Це моє питання. Ми не маємо втомлюватися, не можна відвертати погляд, потрібно підтримувати Україну, поки вона не здобуде справедливий і тривалий мир, сказав Байден. Війна лідера Кремля Володимира Путіна зазнала невдачі у своїй основній меті зруйнувати Україну, український народ піднявся на боротьбу. До того ж, на підтримку України об'єдналися понад 50 країн світу, додав він. На цьому все. Не забудьте нас підписатись, підтримати гривною, поставити вподобайку і висловити свою думку в коментарях. Побачимось на NewsRoom. Слава Україні!